Бошівський двигун, 45-ка, і це не перфоратор німецький, це електровелосипед швейцарський Scott з 28 колесами, з гідравлічними гальмами і з дуже доступною ціною. 25 тисяч 80 гривень його ціна, але гляньте, які в нього аксесуари класні. Оцей багажник такий непростий. Я такий перший бачу. Повнорозмірні крила. Ззаді є фара, ще кріплення бачу на номерні знаки, ще, напевно, якісь номера стояли. Позаду у нас касета, 9 зірок, Deore XT перемикач, заспокійувач ланцюжка стоїть. Спереді одна велика зірка, з'ємна, можна її ще міняти. Бошівська батарейка, 400 Вт за годину може видати ця батарейка. Сидіння скотівське, оригінальне. Діорівська монетка і гальма гідравліка шиманівська. Ось такий у нас комп'ютер бошівський. Ну, вся електроніка в ньому бошівська. 28 колеса, резина ззаду Швальба, спереду Мішелін. Що та, що та, в принципі, хороший бренд, якісний. По косметиці бачите самі, відмінний стан велосипеда. Вилочка амортизаційна, Сантур, ще має блокатор. Кого зацікавив даний велосипед? Ось ще переднє колесо вже на такому ексцентрику, що його не вкрадеш секреткою. Кого зацікавив даний велосипед, знаходиться він в СМТ Куликів, Львівська область. Можна приїхати, затестувати. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. Правда, беремо 1000 гривень завдатку, тоді пакуємо коробочку, день-два, велосипед на вашому відділенні.